Анна Атаманенко. Служба доставки щастя. Водій сторожко вдивлявся в темряву, їхав повільно й позирав на годинник. Встигне чи ні? До опівночі лишались хвилини. Вони гупали у скронях і підганяли. Поквапся. Але ж сніг, ожеледиця та й шосе якесь підозріле, жодного ліхтаря. Лише відбійники обабіч дороги відбивають світло від фар. Де він? Заблукав? Чи, може, випав з реальності в цю негоду? Прямуйте і не звертайте, озвався знову навігатор. І так уже зо три кілометри. Хоч би бензину вистачило. От йолоп! Погодився на таку авантюру. Навіщо? Виграв, бачте, можливість доставити найцінніші посилки року. Пишався собою, радів, це ж привілей. І преміальні, як у казці, та охочих підзаробити виявилося небагато. Він та ще один такий, як він, кур'єр-новачок. Служба доставки щастя. Ну яке щастя в такі темні часи? Що в тих посилках, окрім чогось конче потрібного? Якісь теплі речі на зиму чи банки меду? Чи не щастя? А тягти все це доводиться, бо зна куди. На першому повороті праворуч перервав думки навігатор. Слухаюсь і підкоряюсь, пробурмотів парубок. Він метнув погляд на коробку, що лежала поруч у салоні, і підступна думка зазирнути всередину полонила його, запалила. Ну, хоча би одну з оцих яскравих обгорток зірвати, уявити, що такий подарунок для нього. Що станеться, якщо взяти і розкрити? Ніхто ж не дізнається. Він тут сам, довкруж лише сніг і місяць круглий, немов би сирна голівка. Раптом у коробці сир, він дуже любить рокфор. У нього й прізвисько таке саме через надмірну любов до сиру. Рука потягнулася до однієї з посилок, але не встиг він торкнутися золотавої стрічки, аби потягнути до себе й розв'язати, як десь у сніжній імлі почулися звуки сирени. Поліція. Автівка з номерним знаком щастя, зупиніться, почулося зовні. Він саме встиг повернути праворуч, як наказав навігатор, а тут таке, тільки поліції бракувало. Довелось зупинятися і відчиняти вікно. Сніжинки влетіли в теплий салон, неначе хтось їх жбурнув щедру жменю. Водія пересмикнуло. Бррр! Святий вечір, привітався поліціянт. Добрий вечір, не розгубився Рокфор.
Поліціянт увімкнув ліхтарик. Що везете цієї темної ночі? Контрабас? Поцікавився він і гигикнув. Та який контрабас? Я навіть не знаю, що це таке. Не знаєш? Ні. Пояснюю, пане Незнайку. Цигарки, алкоголь, кава. Напрутники. Напрут що? Боже збав! Крикнув, злякавшись власного голосу водій. Іспанський сором наринув на нього вперше в житті, і вуха зрадницьки запалали. Як ви могли таке припустити? Я ж на роботі. У нас фірма солідна, двісті п'ятдесят років на ринку, служба доставки щастя. Бачу, тому й питаю, яке щастя без алкоголю та цигарок? Поліціянт зареготав і захекався. Вітром з нього зірвало картуз, та він цього не помітив, розчервонівся від сміху. То що ж у цих нарядних, чорт забирай, коробках? Улесливим голосом спитав він. Зізнавайся. Просунув кирпу у відчинене вікно й намагався вгадати. Сало? Не думаю. Та правоохоронець не відступав. Дивився на кольорові коробки, немов би кіт на сметану. Слухай сюди, братику, сказав він суворо, доведеться тебе штрафонути. Спитай, за що? Цікаво, за що, а я скажу. Зі знанням справи поліціянт потирав підборіддя. За неналежне використання можливостей. Рокфор тільки глипав очима. Не второпав? Ні. Я так і думав, у тебе скарб під рукою, щастя, можна сказати. А ти на нього навіть не дивишся, крутиш своє кермо, як баран, а про щастя й гадки не маєш. А воно ось тутечки, тільки руку простягни й схопи. Такий шанс. Тиша запала, та ненадовго. Вже за мить хлопець знову почув. Не будь нудним, ніхто тебе не спіймає. Як звати? Рок, ем, Андрій. Отож, Андрійку, пощастило тобі, пройдисвіте, що ти мене зустрів у такий час. Я в тебе навіть водійських прав не питаю і накладної не вимагаю. Тільки разом глянемо, що на Різдво людям дарують, що в їхньому розумінні щастя. Розкривай посилку, бо я зараз лусну із цікавості. Ні, не замислюючись, відмовив Андрій. Не можна, шановний, чого це? Ти чесний чи що? Підтягни до мене он ту зеленяву коробочку, підморгнув він. Ні, це не для вас. Не для мене? То, може, для тебе? Примружився поліціянт. Тобі таке дарували хоча б раз у житті? І не для мене, сам собі здивувався Рокфор.
Мені це люди довірили, вони чекають на своє щастя, довго чекають, а я тут з вами базікаю. Хитрий хамлюга, по-доброму всміхнувся пан у поліційній формі. Був це справжній охоронець порядку чи справжній диявол? Цього Андрій достеменно не знав. «Їжджай!» – почув він і притьмом зачинив вікно. Проблискові маячки зникли в темряві. До Різдва лишилося декілька хвилин. «Поїхали», – тихенько сказав навігатор. «Встигнемо».